Привіт! Якщо повнорозмірні навушники не підходять, бо вони вже занадто повнорозмірні, я про габарити і вагу, а від внутрішньоканальних болить слуховий прохід, тоді, можливо, варто спробувати навушники-вкладиші. Гарний приклад подібної моделі oppo enco buds три. Так, не Pro, не Ultra, не якісь супергеймерські монстри, а просто Buds три. Але знаєте, іноді простота – це не мінус. Особливо, коли вже втомлюєшся від нескінченних обіцянок Hi-Res, SuperBass, Noise Cancelling та всього цього. Ось ці хлопці навпаки роблять ставку на стабільність і комфорт. Зараз про них і розповім. У коробці лише інструкція, тому опис комплектації можна пропустити. Тож переходжу одразу до кейсу. І здається, це найменший кейс для навушників, який в мене був на огляді. Його зручно як покласти навіть у найменшу кишеню, так і відкривати однією рукою. А вага всього комплекту лише тридцять дев'ять грамів. Пластик матовий, приємний на дотик. На кейсі логотип виробника, світлодіодний індикатор і роз'єм ю ес бі сі для заряджання. Кришка трохи люфтить, але не критично. Під час відкриття надійно фіксується, як і самі навушники всередині. Самі навушники також компактні і суперлегкі, лише по три і вісім грама. Дизайн типовий для вкладишів. Можливо, ніжка трохи коротша, ніж у більшості конкурентів. Окремо варто згадати зручність носіння. Нагадаю, це саме вкладиші, тобто навушники не вставляються щільно в слуховий канал, а лежать у вигині вушної раковини. Тому, з одного боку, вони гірше тримаються у вусі, ніж внутрішньоканальні, а з іншого їх майже не відчуваєш. Знову ж таки, це може бути мінусом для любителів активних видів спорту. Їм раджу звернути увагу на навушники кліпси. Там часто така ж відкрита конструкція, але краща фіксація. У цих малюків ще й є захист від води та пилу за стандартом ай пі п'ятдесят п'ять. Топити їх, звісно, не варто, але дощ вони повинні витримати. Ще більш дивовижно, що від зменшення розмірів абсолютно не постраждала автономність. Самі навушники на одному заряді при половині гучності працюють десь до дев'яти з половиною годин, а з кейсом до сорока восьми годин. Самі навушники заряджаються з нуля до ста за годину, а разом з кейсом за годину двадцять.
Кнопки створення пари на корпусі немає. Навушники після розпакування вже готові до підключення. Якщо ж потрібно створити пару з іншим пристроєм, достатньо одночасно затиснути обидва навушника. І так, тут є мультипоінт, тобто одночасна робота з двома пристроями. Підключення відбувається через Bluetooth п'ять чотири, підтримуються кодеки A A C і S B C. Якщо ж смартфон на Android, то працює спрощене підключення через Google Fast Pair з віконцем, що вискакує. З'єднання за всі дні використання було зразково стабільним, без обривів і заїкань. Окремо зазначу, що навушники можуть працювати і поодинці, один у вусі, другий заряджається в кейсі. Тепер переходимо до застосунку для налаштування Hey Melody. Повторюся, що він доступний як для Android, так і для айфонів. А на смартфонах від Oppo і OnePlus він вже вбудований у налаштування. Ну що ж, давайте прогуляємося по застосунку. У випадку цих навушників доступно лише найнеобхідніше. Ви не знайдете тут ані шумозаглушення, ані режиму прозорості. Це ж вкладиші. Звук від динаміка до слухового каналу проходить певну відстань у відкритому просторі, тому реалізувати в такому форматі по-справжньому ефективне шумозаглушення майже нереально. Я такого поки що не бачив, хіба що в рекламних прес-релізах. А режим прозорості тут узагалі не потрібен. Навушники не перекривають вухо, і всі довколишні звуки чудово чутно і так. Тому в застосунку одразу після рівня заряду йде еквалайзер. Він спрощений і складається з трьох готових пресетів: оригінальний звук, підсилення басу та підсилення вокалу. Я б радив увімкнути підсилення басу і залишити так. Отримаєте приємне та чисте звучання, збалансоване по всьому частотному спектру. Підійде більшості музичних жанрів. Далі ігровий режим. У ньому затримка звуку зменшується настільки, щоб можна було комфортно насолоджуватись мобільними іграми, без відчутного розсинхрону між звуком та картинкою. Ще далі увімкнення мультипоінту, пошук навушників і оновлення прошивки. Налаштування управління винесено в окрему вкладку. Тут для кожного навушника окремо можна призначити різні дії на різні жести, від керування музикою і дзвінками до регулювання гучності. Нарешті давайте перевіримо мікрофони. Я зробив тестові записи в тиші та при вуличному шумі, тож можете оцінити результат самі.
один, два, три, чотири, п'ять. Ось так записують звук мікрофони цих навушників. Маю надію, звук добрий в тихому приміщенні.
Якщо що, це зразок галасу з вулиці.
один, два, три, чотири, п'ять. Ось так пишуть голос ці навушники, коли галасно. Машини, вулиця, люди, ось це все. один, два, три, чотири, п'ять.
Тепер ціни і висновки. Oppo Enco Buds три на момент запису ролика коштують в Україні офіційно близько двох тисяч гривень. Ну а плюси і мінуси навушників варто розглядати, виходячи з їхньої конструкції. На відміну від внутрішньоканальних, тут завжди буде гірше звучання, ізоляція від зовнішніх шумів і надійність кріплення у вусі. Зате, якщо ви не хочете втрачати звуковий контакт із зовнішнім світом, або ваші вуха швидко втомлюються, а то й болять після внутрішніх навушників, вкладиші ваш вибір. А серед них ця модель одна з найкращих. Суперкомпактна, з чудовим часом автономної роботи і із приємним звуком. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося!